В мене пристрій, як ви можете бачити, не читайте, що там зверху пише. Він був розроблений для двохфакторної аутентифікації та, ну, контроль доступу. Я просто робив з минулої вчора ввечері, то не встиг переробити. Використовується тут Arduino Mega, RFID RC522, світлодіоди, USB Type-B, макетна плата без паяння і перемички мама, тато, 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 і матрична клавіатура. Як ви зараз можете бачити. Це частина коду зараз буду пояснювати. В принципі, зверху, як ми можемо бачити, це ми підключили бібліотеки, налаштували піни для RFID модуля і, ну, створили об'єкт RFID. Тут в нас видно, що ну, назначена кількість рядків і стовпців матриці розписано, визначені піни для рядків і стовпців, в принципі. І тут вже далі ну, виведені піни для світлодіодів. Так само налаштовуємо їх на вихід, на вивід, і щоб вони були вимкнені. І далі тут вже логічна структура, що в нас відбувається, ну, зчитування даного чіпа, його дані заношуються і перевіряються, ну, відповідно до нашого коду, чи воно співпадає. Так само введений код з матричної клавіатури. І вже якщо воно співпадає, то в нас запалюється зелений світлодіод, якщо не запалюється, якщо не співпадає будь-що з цього, то видає нам червоний світлодіод. Так само це можна використовувати не як для світлодіодів, а можна використовувати просто на вже відчинення замка, в принципі. Просто я робив це більш простіше, щоб ну, було зрозуміло, як робити. Ну, структура по логіці та сама. Даний пристрій я хотів би ще модернізувати для <clears throat> ну, в подальших роботах перехід з Arduino Mega на Arduino Nano, щоб зробити його більш компактним і зручним у використанні. Так само додача дисплея, щоб було видно, що саме з цього було неправильно введено. На цьому все.
Продемонструєш?
Пристрій, покажи.
Я продемонстрував, але просто в мене виникла проблема з RFID модулем, бо він тоді не зчитував із-за пам'ять, ну, правильної пайки, неправильно. Того воно не зчитувало.
Це печально, що не можна продемонструвати.
Да, то це я продемонстрував, але того я...
То де він?
Відео.
Так.
То я ж говорю, то ж я не зміг із-за неправильної пайки перевірити його нормально, але я звертався до спеціаліста, щоб він перевірив мій код, чи він повноцінно робочий.
Спеціаліста звати ChatGPT.
Ні, спеціаліста звати Андрій Петрович.
Ні, ну печально, що немає самого пристрою, бо, ну, розумієш,
Тож в цьому весь і смисл.
Та я ж розумію, ну я ж.
концептуальна вся ідея. Ну, не ідея не в тому, щоб показати один листочок А4 з кодом, та, а те, як воно в комплексі працює разом з тою платою, з тим всім ділом.
Ну я зрозумів.
Та, а що з RFID модулем не так? Що, у нас один тільки RFID модуль?
Дивіться, в нас в чому проблема?
Ні, він не розпаяний.
Не розпаяний?
В мене так само була проблема з минулим разом, коли я робив для маршрутних таксі модуль. Мені дали три RFID модуля, з яких робочий виявився тільки один. Тут <laughs> схожа аналогія. Але в даному випадку мені більше не пощастило із-за того, що тут ще й пайка така.
То чекай, то ти робив код без ніякої практичної верифікації, та? Наприклад, тобто нічого не працювало.
Ну, тільки з консультацією спеціаліста.
Тільки код? Ага. Ну то можливо воно і не працює ніяк.
Працює, що?
Ну, не знаю, Андрій Петрович, задавайте питання. Ви краще знаєте, яка там ситуація. Печально. Андрій Петрович.
Дивлюсь програму в пояснювальній записці. Багато чого лишнього.
Та, печально, печально. Мені здається, минулого разу в тебе була якась цікавіша презентація, якщо чесно.
Ну, не факт.
І воно якось і працювало, і все було нормально, і RFID модуль працював.
Так я ж говорю, мені просто це тоді дали. Ну я ж сам робив тоді.
Ну.
Відповідно, мені дали всі модулі, які були RFID-овські, і один з них робочий був.
Ні, так ти ж тоді показував, прикладав, воно мигало, переключалося.
Серед цих. Ну, то я ж говорю, то це ж просто мені.
А що з ним сталося, з тим робочим модулем?
Я не знаю, де він. Ну, мені дали просто новий, але він був з неправильною пайкою.
Ну, він не може бути неправильним.
Ну, чи як? Ну воно б не щитувало просто.
Він може бути поганим.
Ну, з поганим.
Ну,
Ну, це печально, так, я так скажу. Бо я пам'ятаю, минулого разу ми дивилися презентацію, все там було рік назад. А тут виходить, навіть не то, що прогресу немає, <laughs> поки в іншу сторону збочується.
так навіть це заголовки не поправив. Добре, може скажеш, для чого використовується в тебе тут опис іде MISO, MOSI, виводи.
Як працює RF модуль взагалі по фізиці своїй?
Ну, при піднесенні даного чіпа воно, ну, щитує дані, які даються. Це
Як дані зчитує? Фізично можеш пояснити?
фізично не можу.
Там, де ми підносимо, існує магнітне поле. Коли ми підносимо чіп, оцей, магнітне поле заряджає там обмотки, тоді передаються якісь дані, які запрограмовані в цьому чіпі. Так воно працює. Так. Може, збереш все-таки поки що до кінця захисту?
Бо я сумніваюся, що воно все одно буде працювати. Ну я можу, в принципі, спробувати.
Попробуй давай. Окей?
А ні, то ну, через рік тоді здасиш. <laughs> Це може бути дуже.